Вітаю, шановні! Канал Yes Only Fishing, і сьогодні знову Десна. Але Десна не просто так, Десна сьогодні буде з човника. Щось мені захотілося запливти на робочі місця туди, заякоритися і попробувати просто в отвес, попробувати ловити цю плотву. Зима, ви вже бачите, он сніг кругом, але це нас не зупиняє, <laughs> фідери ми ще не ховаємо, так що будемо пробувати. Часу на рибалку залишилось уже не так багато, тому, тому качаємо човника і вперед. Ну так виглядає сьогодні багажник. Сумка з усім необхідним. Піджопник, щоб можна було комфортно сидіти. Сьогодні взяв отакий легенький садочок, сама лодка. Ну і тут у сумці у мене грузи. Фух, трошки вже аж задихався. Залишилось взяти наживку, прикормку і до одного фідера. Більше мені на сьогодні не потрібно. І випливає. Ну що, ось ми на воді. Ой.
Напихав усього. З жадності, звісно, взяв не один, а два фідера. Не знаю, може так буде легше знайти одразу рибу. А може один закину, буде видно. З собою ще взяв курточку теплу. Про всяк випадок, да понав'язував якоря свої поприв'язував там вірьовками, поки порозплутував. То вже все менше і менше часу залишається на риболовлю. Хочу підійти десь ближче до того берега, і там уже якориться. Ну так у нас до одного берега і ось так до іншого. Прямо ще трошечки можна підійти. Отакі в мене якоря. А ну, пішов. Ого. Диви, не достає. Давай, давай, давай. Достане, не достане. Так, достав. Цей достав. І ще в мене ось тут є, з цієї сторони. Щоб на двох був якорях я. Де ти там є? Теж якась железяка. Вон. Що, шубовся? Цей натягнувся. Цього можна туди трохи далі кинути. Все. Тоне, тоне, тоне. Ну і все. Ось воно місце. Так, тепер же ж треба розібрати, що в нас тут. Ой. Так, а тут у нас ще з минулої минулої рибалки. Вон каша, ну я понюхав, вона не запліснявіла, нічого, не, ну, не скисла, так що нормально. В гаражі стояла, в гаражі прохолодно. Тут у нас червоний, але він нам сьогодні не знадобиться. І пінка із опаришем на переміжку. Так, це є. На що я хочу сьогодні ловити? А ловити я хочу на свої форсранки. Довжина два сімдесят і тест. А який же у тебе тест? По-моєму, до ста вісімдесяти грам. Да, так воно є. Це такий лодочний мій варіант. Я намагався серед вас <laughs> розіграти одного з них, але щось ви не сильно захотіли ставити лайки. Там десь є в мене відео. Хочете, доставте до, до ста штук, так я, як було договорено. Я відправлю комусь із вас одного з них. Ну, а поки не буде сто лайків під тим відео, то буду я їми користуватися я. Що ж, збираємо їх. Ну, така паличка. Я їх буквально кілька разів використовував. Майже новеньке. І поставимо сюди таку катушечку, це Squadron Flow п'ять з половиною тисяч. Її розмір. Отака буде у нас. Як воно тут закручується? Ага. Отак.
Такий собі монтажик. Заякорився я, до речі, дуже гарно. О, раз. Та й буду кидати тут прямо під лодку. Що мені? Фух. Більше всього, що використовувати буду тільки одного, тому що і так незручно. На човні стільки мотлоху набрав усякого. Та й, ну, я не звик до цього, щоб оце з човна ловити. Я знаю, люди там беруть всього необхідного потрішку і їм комфортно рибачить. Але для мене човен це таке, як, як транспорт більше, щоб кудись там переплить або ще щось. Ну, взагалі-то треба собі купувати більшенького човника якогось. І бажано, щоб на нього можна було вже встановити двигун. Ну, щось мені от хочеться, щоб в мене був човен з двигуном. Але ж зараз ця навігація закрита. Так на такому хоч я вийшов тут. Ну, тут всі плавають, то, то і я вийшов. А з мотором уже, мені здається, могли бути і проблеми. Тому, не знаю, бо будемо чекати, доки закінчиться війна. Або я не знаю, що будемо робити. Ну, човника з мотором хочеться. Так, у всіх цих коробках, я ж кажу, понабирав з собою все як це. Наче на зиму. Тут у нас гачки. Зараз треба вибрати нам годівничку. Зовсім якихось там легеньких у мене немає. Але грамів вісімдесят, я думаю, буде. Ну ось, це дев'яносто, сто. Ну, я думаю, дев'яносто підійде. Так, тут треба зв'язати якогось патерностера должно знов. Ну і гачки, а що по гачкам? А гачки у нас будуть. Так, ти лежи. А гачечки. А гачечки. Де в нас? О, ось вони. Овнери. Понав'язував. нуль сто двадцять вісім жилка і десятого номера гачки. Ось такі маленькі. Це тут я понав'язував, по одному гачку будуть повідки. Ну, щоб не путалось, я думаю, так буде краще. Так, як я в'яжу патерностер, я вже показував, але для тих, хто вперше на моєму каналі, показую ще раз. Значить, на шнурку в'яжемо отаку петелечку. Відступаємо десь, ну, приблизно отак. І в'яжемо ще одну петелечку. Трохи більшу. Таку, щоб через неї можна було пропустити годівничку. Ну, ось приблизно так воно і вийде.
Простий примітивний монтаж, але працює, мені подобається. Так, контрольний вузелок. Хопа. Є. Все, затягуємо. Затягуємо тут. І от таке у нас виходить, дивіться. Тут десь наша годівничка, тобто ми її беремо так. Тут ще з минулої рибалки ще шматок шнура залишився. Все. Ну і тепер отак, петля в петлю в це ушко. Раз. Пропускаємо і сюди прокидаємо нашу годівничку. Є, є. Ну, трохи. Але ні, чітко, он, трохи нижче повідок вийшов, чим сама годівничка. От така штука. І до цієї петельки вже прив'язуємо собі. Ну, хто хоче фідергам, хай прив'язує, а я зразу повідець з гачком прив'яжу. Ось такі в мене повідочниці. О. Закінчився. І тут у мене от за наступною петелечкою прив'язано. Всі лежать, а оцього так клац. І вже знаємо, який гачок наступного разу брати. Так, оце я тільки що думаю, що дуже довгий у мене повідець цей. Він тут більше метра. Я його одразу, мабуть, зроблю отаким, я думаю, і достатньо буде. Тут зав'язуємо два звичайних отаких вузлика. Один, сюди сильно розмашистий вузлик получився, петелька сама. Вон, два рази отак затягуємо, щоб не відв'язалось. О, неправильно трохи. Ну, зараз ще один контрольний, щоб узол біля вузла був. І зайве відрізаємо. І виходить у нас повідок. Все. Тепер ми беремо цей хвостик і теж петля в петлю. Бам і бам. Затягуємо. І виходить у нас отаке щастя. Все. Ой, в годівничку набиваємо трошки прикормки на гачок опариша. Сподіваюся, що зараз вся плотва збіжиться на нашу точку. Я думаю, розпочнемо з отакого одного здорового опариша і одної піночки. Отак це виглядає. Фух, ну що, можна закинути. Перший закид. Тут кидати нам далеко не треба. Я думаю, що отак прям ляп. І все.
Тоне, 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 тоне. Ще не потонуло. О, оце вже дно. Підматуємо нашу шнурок. І все, чекаємо покльовку. Хе, так сталося, що я сьогодні навіть з собою діпера взяв. То ми зараз будемо. <laughs> Це, звісно, не Лоуренс, але йо-моє, ми щас його прив'яжемо <laughs> до якогось шнурка, викинемо, і ми ще будемо бачити, що там у нас під нами робиться, яка глибина, яка температура води і чи є там взагалі рибка. Отак, пропускаємо. Скільки там там треба. Отак. Петелечка в петелечку. Раз. Затягнули. О, і все. Він хоч закручений. І в воду його. Дістаємо наш телефон. Оп. Так, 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 так. Діпер. Fish діпер. Підключити. Навігація без карти. Приєднатися. Так. Зимова з берега човен. У нас же човен. Так. І що ми бачимо? О, бачите, стоїмо ми на десяти метрах, десять і шість. Ну, воду показує шість градусів, але це він ще, он, падає температурка. Так, і ось пішла наша картинка. Вон якусь навіть рибу показує на восьми метрах. Ну все. Будемо пробувати. Де він там? Під лодку заплив. А ну, якщо пробувати підняти. Оп. Підняти наш, нашу кормушку. Вон, бачите? Знизу малює підйом. Це я хе, підіймаю кормушку. Зараз вище під рибу. Вон. Вон. На дев'яти метрах. Прямо біля риби. Ну, якась риба є, то я гадаю, що щось ми таке і вловимо. Зима на вулиці, треба одягати рукавички. Цим рукавичкам уже я не, навіть не знаю скільки років, але виручають. Так, а ще в мене вон, чайочок є. Можна бахнути чайку. Бам. Фух, хоч ще первого збитого нема, але треба якось грітися.
Щось поки що клювань немає. Думаю, що якщо діпер показує он не на самому дні рибу, а десь там на восьми метрах, в пів води, то треба якось нашу насадочку припідняти. Ну, я минулого разу у Саші Чорного узяв трохи тапочка. Ну, це, це дійсно з тапочка, це з крокса з якогось. <laughs> Ой, упав. Коротше, кусочок крокса від Саші Чорного. Ось такий шматочок відріжемо. І зараз надінемо його на гачок. А якщо в кого нема крокса, так можна... Ой! Із своїх кроксів ось взяв, шматочок відрізав. І можна закидати. Ой. Ну так, надіваємо його, щоб воно наш гачечок припод... приподнімало у воді. О. Ну і зверху там хто чим хоче, хто пінкою, хто опаришем, я думаю, тут різниці великої немає. Якщо риба підійде, ну, давай два опариша прицепимо. І буде отака краса. Так, набиваємо прикормочки. Є. Хоп. Ну і в воду. Отак. Хоп. Прямо біля носа <laughs> кораблика мого. Все впало. Підтягуємо. Вон в діпер можна навіть побачити, як падало. Не так, отак. Вон, полосочка пішла. Упала наша кормушка. Холодно страшне, он уже <laughs> курточку одів. Вже сижу, наверно, там, мабуть, годинку сижу, не було й тичка. Рибу якусь показує, але щось вона або не активна, або я не знаю. Ну, я вже й далі кидав, перекидав. І міняв, і пінку одну вставив, і один опариш, і по два, і як хочеш. Ну, щось, щось не то. Цікаво, звісно, з човника це рибачить. <laughs> Блін, але ж сидиш на одному місці, коли на березі там з фідерами десь там щось пройшовся, десь е, щось переставив, підняв, положив, воно не так холодно. А тут сидиш на одному місці, дуже, дуже зябко, але що ж, захотілось, приїхав, перевіряю. Ну, не знаю. Ще посижу.
Мені здається, що щось таке да і буде. Вона тут дуже гарно ловиться з самого ранку і вечором уже перед, перед темнотою. То може, може хоч на вечірній кльов я встигну. Побачимо. Дивіться, хочу показати вам. Он наліпив таких кульок. Хочу показати, як в діпері буде видно, коли кидаєш. Ну от, одну так трохи отуди ляп. Зараз пойде слід. А можна і наступну зразу. Хоп. Оп. До дна там, я думаю, що майже нічого не дойде. Але дивіться, він зразу з'являється, показує і рибу, і слід, як воно падає. Ну, я навіть не знаю, риба це або якась верховодка моментально збігається на цей, на, на пиль на цю, на, від прикормки. А можливо, воно саму прикормку так показує. Це ж, це ж діпер. Ну, до дна доходить. Чого ж у мене не клює? От стоїть і так, і сяк, і перекидав, ну. Де ж ти, риба? Чого з берега клює, а з лодки не клює? Вон, вся аж на дно опустилась. Не знаю, наскільки передає камера. Ну, коротше, темніє вже і ще хвилин п'ятнадцять і буде повністю темно. Не тичка. Чому? Не знаю. Можливо, вже риба хоче мотиля, хоче щось таке, якісь мармишечки. А можливо, просто день не той. Але хотілку свою я закрив, бо дуже хотілося мені, я вже про це думав, щоб човника оце постоять так на фарватері, попробувати її ловити. Так що це завдання виконано. Ну, а то, що риби нема, то таке теж буває. І достатньо часто. Так що, що, буду я збиратися і плити до берега. Відео хоч і без риби, але я вважаю, що воно інформативне. Тобто, якщо хтось хотів <laughs> от теж так от з човника постояти, ну то нема тут чого стояти. Не ловиться вона з човника. Треба ще з берега пробувати. Так що, ой-ой-ой. Це що, була покльовка?
Перша за цілий день. Ні, ну, якусь би рибину, звісно, поймати це б отак під вечір, це було б прям дуже класно. Можливо, то сміття якесь пропливало, зацепилось, але по квівертіпу так було прям бем-бем-бем. Ну, щось бем-бем-бем і затихло. В общем, підтримуйте українськомовний YouTube, ставте вподобаєчки, пишіть свої коментарі. Це дуже мотивує знімати нові відео з рибою, без риби. Он дивіться, яка гілляка пливе. Ой. З рибою, без риби, неважливо. Але виїжджаю, показую вам свої рибалки, як уже є. Нічого не вигадую, рибу в магазині не купую, щоб вам показати. Наступного разу, можливо, буде краща рибалка. Тому всім пока і до зустрічі на воді. Десна, звісно, гарна річка, але оці, блін, мойки після Десни — це жахіття. Ну от куди це годиться? Ну просто, глянь.